4 серпня, четвер. Потрібен час. Я, Господь, стережу його, постійно його поливаю, і щоб ніхто не завдав йому шкоди, вночі і вдень його охороняю. Ісаї 27:3. Чоловік або жінка не опускаються в своїх думках відразу з висот чистоти і святості до повної розбещеності, розтління і злочину. Потрібен час, щоб перетворити людське на божественне або розбестити тих, хто створений за Божим образом, до огидного чи сатанинського стану. Ми змінюємося, споглядаючи. Хоча людина створена за образом свого Творця, вона може привчити себе до таких роздумів, що гріх, який вона колись ненавиділа, стане їй приємним. Якщо вона перестає пильнувати і молитися, значить перестає охороняти цитадель свого серця. Необхідно вести постійну війну з тілесними помислами, і Господь дасть нам у допомогу облагороджувальний вплив своєї благодаті, яка спрямовуватиме думки вгору і привчатиме розум міркувати на чисті і святі теми. Свідчення для церкви, том 2, сторінки 478-479. Характер не виникає спонтанно, його не визначає випадковий напад роздратування чи один невірний крок. Характер формується або в доброму, або в поганому напрямку, коли вчинки повторюються і входять у звичку. Правильний характер можна сформувати тільки наполегливим зусиллям, удосконалюючи кожен довірений талант і кожну довірену здібність для Божої слави. Виховання дітей, сторінка 164. Бог очікує, що ми створимо свій характер відповідно до представленого зразку. Ми повинні класти цеглину за цеглиною, додаючи до свого характеру одну благословенну якість за іншою, виявляючи свої слабкі сторони і виправляючи їх відповідно до даних настанов. Там само сторінка 165. Бог дає нам міцність, силу розуму, час, аби ми встигли сформувати характер, на який він зможе поставити печатку схвалення. Він бажає, щоб кожне його дитя здобуло благородний характер, здійснюючи чисті, піднесені справи, щоб зрештою постала гармонійна будівля, прекрасний храм, шанований Богом і людьми. Хто бажає зростати в прекрасний храм для Господа, тому потрібно ретельно працювати над собою. Гармонійний розвиток характеру відбувається лише тоді, коли правильно використовуються ввірені нам Богом таланти. Таким чином, ми закладаємо в основу те, що представлене в слові як золото, срібло і дорогоцінні камені, тобто матеріали, здатні витримати Божий очищувальний вогонь. Там само сторінки 165-166. Друзі, потрібен час для всього, в тому числі для формування характеру. Пам'ятайте про це і слідкуйте за тим, що ви сприймаєте у свій розум і в своє серце.